Привіт. Сьогодні 192-й день. Я трохи помилився. Написав 192-й відео, але сьогодні 192-й. Сьогодні. От. Прокинувся я, ліг спати. О боже, знову я сірий. Ладно, пофіг. Коротше, ліг спати я о 3:30. Потім друг мене розбудив о 7:30, ми повісили йому меблі. І я поїв і поїхав додому. Повернувся, поїв, подивився трохи відео і ліг спати, прокинувся о 8. Вже 3 години пройшло. Ладно. Сьогодні, коротше, да. Не знаю, може я, звісно, ляжу спати десь через годинку, може ні. Подивимось, як воно вийде. А там далі. Фіг знає. Ну, коротше, проспав я цілий день. От. В автобусі, коли їхав додому, коли треба було вже виходити, я стояв перед дверима і відчув, що ззаду там хтось в рюкзак вперся чи щось таке. Коротше, повертаюсь, а на мене мужик дивиться так. Рижий, він мені нагадав з GTA San Andreas цього правду. Прикольно було, але, ну, типу, я вже й дуже сильно й, блін, не знаю, як це сказати. Ну, коротше, просто я наче був і не сонний, але мені просто було, типу, пофіг. Він такий дивиться, такий. Ну, ладно. До завтра. Бувай.